Вітаю! Я маю одразу вам сказати, що це не стандартний топ, який ви, можливо, очікували побачити, тому що взагалі на цьому каналі ми говоримо переважно про якісь драйверські емоції. І тому сьогодні ми поговоримо про машини, які можуть подарувати вам ці самі емоції. Але є нюанс, що ну, практично всі з них, вони в досить великій кількості присутні на ринку України, і ви можете більшість з них знайти в нормальному стані без особливих проблем і так само без великих проблем їх утримувати і продати. При цьому отримувати від них якийсь кайф. Хотілося б теж розказати про якісь більш ексклюзивні моделі, але про це, можливо, колись буде друга частина. І ще я не буду себе сьогодні особливо стримувати, тому люди особливо чуттєві до критики якихось певних машин, ну, вам краще прийняти щось заспокійливе. Ну і давайте почнемо зразу з провокації, тим більше в такій кофті це дуже символічно. Alfa Romeo Giulietta. У мене достатньо питань, насправді, до сто сорок сьомої Альфи, яка є попередницею, власне, Джульєти. Але порівняно з Джульєтою сто сорок сьома це просто божество. В Джульєті немає майже нічого хорошого, починаючи від посадки і матеріалів салону, і закінчуючи взагалі її налаштуваннями там керма і підвіски е, і так далі. З хорошого, що там є, це непоганий зовнішній вигляд. І той факт, що з заводу її чотирьохциліндровий мотор звучить трошки краще, ніж просто звичайний е, чотирьохциліндровий мотор. Якщо в сто сорок сьомій, наприклад, інженери, які налаштовували машину, вони намагались чогось досягнути, якоїсь цікавої поведінки, ставили попереду там двохважільну підвіску і так далі. Вийшло у них це чи ні, це питання відкрите. Але е, таке враження, що люди, які налаштовували Джульєту, ну, єдине, що вони хотіли, це щоб Альфа збанкрутувала і продалась французам. Спойлер, <laughs> у них це вийшло. Це абсолютно точно не найгірша з існуючих машин, але, ну, хотілося з цього почати для того, щоб поставити якусь е, планку. Але якщо Джульєта у нас сьогодні позначає планку на дні, то наступна машина, вона забурилась настільки глибоко, що мені звідси її навіть не видно. Це Dodge Dart.
There you go.
<laughs> Можливо, ви не знали, але е, вони побудовані на спільній платформі. У них практично однакова підвіска у Дарта і у е, Джульєти. І от якщо у мене повертається язик е, в цій кофті критикувати Джульєту, то про Дарт я взагалі не знаю, що я маю говорити, тому що машина нудна просто до неможливості. І фіг з ним, ніхто не обіцяв там якогось е, супердрайву. Але вони чомусь в машині, яка більша і важча, і менш спрямована на драйв, ніж Джульєта, зробили просто неймовірно дерев'яну підвіску. Я хотів в якийсь момент е, купити Дарт, і я просто не міг повірити в це. Я дивився одну машину за іншою, і вони всі були однакові. Підвіска на ньому – це просто щось з е, паралельної реальності, де у людей відсутній е, хребет. І тепер, коли більшість із вас вже написала в коментарях, що я дебіл і вимкнула відео, давайте нарешті про е, хороше. І е, тут буде машина, про яку, можливо, ви навіть ніколи не чули, це е, Scion T C. Це, взагалі, Scion – це бренд, який Toyota в якийсь момент придумала для того, щоб продавати більше машин молоді в Америці. Той факт, що його закрили в дві тисячі п'ятнадцятому році, я думаю, говорить сам за себе, чи вийшло у них це, чи ні. Але з одинадцятого по там, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік випускалась ця машина, і це купе, але фактично воно на базі там Camry, Corolla зроблене, там два і п'ять мотор від Camry, коробка від Camry, звичайна тойотівська підвіска, ну і взагалі машина прям Toyota-Toyota. При цьому вона досить непогано зроблена і їде як по підвісці, так і по е, керму, е, і так далі. І єдиний, мабуть, суттєвий нюанс її – це те, що їх досить мало на ринку і на них особливо немає попиту. Але, ну, на це є причина, бо він називається Scion, а не Toyota. І от зараз трошки подумайте. Десь дві тисячі третій рік, якщо я правильно пам'ятаю, припиняється виробництво Toyota Celica. І в дві тисячі четвертому виходить перше покоління Scion T C. В дві тисячі одинадцятому виходить друге, про яке ми з вами, власне, зараз і е, говоримо. І фактично він продовжує всю ідею Celica. Це відносно доступне, відносно драйверське купе. І просто уявіть собі, якби він називався Toyota Celica. Ну, вони коштували б не вісім-десять тисяч, а десь дванадцять-чотирнадцять, і попит на них був би зовсім, зовсім іншим.
Далі у нас Mazda три від дві тисячі тринадцятого року. І це звучить дивно, тому що, ну, де ви знайдете Mazda три від тринадцятого року е, до десяти тисяч доларів. Але я нагадую вам, що ми з вами говоримо сьогодні про драйверські машини. А драйверська машина – це далеко не обов'язково автомат. І от якщо ви поставите Mazda три від тринадцятого року і напишете «механіка», то ви побачите, ну, декілька десятків пропозицій по Україні по е, цим машинам. І я думаю, не треба пояснювати, що Mazda три – це хороша машина. Е, одна з найбільших її е, проблем – це така досить дерев'яненька підвіска, е, але вона досить цікаво налаштована і досить приємно на ній е, їхати. І ще подивіться на неї ось з такого боку. Чим вона відрізняється від хот-хетча? У вас два літри мотор, достатньо потужний, у вас механіка, у вас чудово налаштоване шасі, приємна посадка, при цьому надійна і ліквідна машина. Ну, фактично, єдине, чим вона відрізняється, це те, що у неї з заводу немає вихлопу, але це питання цілком вирішуване. Далі Ford Fiesta. І на цьому моменті я вже бачу, як е, деякі, а чому деякі, більшість з вас починають дивитись на мене як на повного ідіота, але ті, хто їздив на Фієсті і звертали увагу взагалі на те, як вона налаштована і як вона їде, ну, такі люди скажуть вам, що це дійсно цікава з точки зору драйву машина. І якщо ви не вірите мені, то ви можете відкрити будь-який тест європейський Фієсти, і навіть той самий Джеремі Кларксон розкаже вам, що це одна з найвеселіших маленьких машин взагалі, не тільки там цих років або цього класу і так далі. Вони у нас американські Фієсти сьомого покоління, вони випускались там щось типу до дев'ятнадцятого року. Коштують вони десь від шести до плюс-мінус дев'яти-десяти тисяч. Це буде один і шість атмосферний мотор на механіці або на роботі. І робот – це фактично єдиний такий суттєвий нюанс цієї Фієсти, але він там уже був останніх років випуску, плюс Фієста – це найслабша машина, на яку ставився цей робот, тому, ну, шансів, що ви будете його ремонтувати, якщо ви купите машину з нормальним пробігом, в нормальному стані, небагато. Але якщо будете, то ремонт буде не дешевим. І ще, що треба сказати про Фієсту, те, що мене дуже здивувало, коли я на ній їздив, це посадка.
Вона, ну, якщо не бі ем вешна, то дуже близька до цього. Низько, кермо близько до тіла, взагалі вся геометрія, те, як воно зроблено, ну, неймовірно приємно. Якщо е, всім іншим пасажирам там може бути так собі, то ви як водій будете відчувати себе там е, чудово. А тепер зробіть глибокий вдих і залишайтесь зі мною. Citroën сі ел зет і Peugeot триста один. І перед тим, як ви вже точно це вимикаєте і ставите дізлайк, пояснюю, ми тут говоримо про е, драйв. І драйв, якщо ви, звичайно, адекватна людина, це не швидкість розгону і можливість закриття шашок, це відчуття від керування машиною. І в випадку з Peugeot триста один ви отримуєте е, машину з один і шість атмосферним мотором на механіці, частіше за все, тому що рестайлінг, який був на е, шестиступеневому автоматі, він до десяти тисяч зустрічається достатньо е, рідко. Машину з просто прекрасно налаштованою французькою підвіскою, як за комфортом, так і взагалі за налаштуванням е, шасі. І машину, яка не важить практично нічого, там щось типу тонну сто <laughs> у неї вага. І це, по суті, авто з дев'яностих, яке, тут найголовніший зараз момент, ви можете купити двадцять першого, двадцять другого, якщо вам повезе, навіть двадцять третього року, десь типу за вісім, дев'ять, десять тисяч, практично нову машину. А зараз у нас Fiat п'ятсот. Це не дуже сімейна машина, хіба що у вас в сім'ї всього дві людини, але її точно не можна назвати нецікавою, як мінімум за е, дизайном і незвичністю того, як він е, їде. І вони теж можуть бути достатньо свіжих років випуску, там від одинадцятого десь до сімнадцятого, вісімнадцятого, знову ж таки, це американці. Е, при цьому там буде один і чотири звичайний атмосферний мотор, е, шестиступеневий звичайний е, автомат. Е, але як стиль, як якийсь імідж, як, ну, просто незвична така машинка, він хороший. Але людині, яка знає, що таке гарно налаштоване кермо, або яка хоче отримати якесь особливе шасі, краще туди не сідати, про всяк випадок. Рухаємось далі, і я продовжу вас добивати. Ford Fusion. Американський, тобто в Європі він називався Mondeo. У нас в Україні Форди вважаються якимось нижчим ешелоном разом з Опелем десь дуже глибоко під Volkswagen. Але якщо ви послухаєте будь-яку людину, яка розуміє, що таке гарна, цікава їдуча машина, то ви побачите, що Mondeo з моменту його випуску в дев'яносто третьому і до моменту припинення виробництва в дві тисячі дев'ятнадцятому практично всіма вважався найбільш драйверською машиною в класі. Деякі дуже поважні люди на повному серйозі вважають, що він їде не гірше, ніж трійка бі ем ве. І... А чому? Ось вам кліп з цими поважними людьми.
Гаразд, ми відкидаємо цей варіант. Що б ти взяв?
Щоб вирізнятися у натовпі і не бути схожим на інших, я взяв би собі Mondeo.
Так, ця вічна альтернатива. Коли я сідаю в Mondeo, то вважаю її ідеальною.
Ага.
Це дуже хороше авто.
Я з тобою згоден.
Тому я вважаю, що Fusion — це дуже цікавий варіант. Ви можете купити його на моторі два і п'ять з Америки до десяти тисяч доларів. Їх просто повно, їх сотні на ринку. І, звичайно, що там і надійність фактично не має меж, і продати ви можете його фактично в будь-який момент, при цьому отримуєте величезну, комфортну машину, на якій, повірте мені, цікаво їхати, якщо ви не шашки закриваєте, а їдете на машині. Але це ще не все про Mondeo, тому що є американський Fusion, а є, власне, європейський Mondeo. І існує версія, яку я був просто шокований побачити на українському ринку в достатній кількості. Їх там щось чи то п'ятнадцять, чи то двадцять машин зараз є в продажу. Це Mondeo десь сьомого-восьмого року випуску з мотором два і п'ять турбо. Це мотор від Volvo, який ставився на всі підряд Volvo і на Ford Focus ес ти. Так от два і п'ять турбо, двісті двадцять сил на механіці. І коштують вони десь від п'яти до семи тисяч доларів. І, чесно, у мене аж з'явилось бажання купити таку машину, тому що за цю ціну, ми з вами зараз розмовляємо про машини до десяти, а він коштує п'ять-сім. За цю ціну, ну, щось, що може виконувати таку кількість функцій одночасно і при цьому давати кайф, ну, я навіть е, не знаю. Далі Citroen C п'ять. Я дуже часто згадую цю машину на цьому каналі, тому що, ну, є у мене до неї певні почуття і є два відео про нього на каналі, тому я дуже детально не буду заглиблюватись, тільки скажу пару речей, щоб вам захотілося це відео подивитись, якщо ви досі ще не відкрили для себе цю машину. По-перше, подивіться на нього. Ну, і подивіться і покажіть мені е, красивішу машину в цьому класі цих років випуску. Я одну знаю, але про неї е, трошки пізніше. Е, і ще одне. Я не бачив жодної людини і не чув про жодну людину, яка цікавиться машинами, яка після поїздки на гідравлічній підвісці, особливо на Citroën, не вийшла б з машини з повністю перевернутим сприйняттям взагалі того, як вона може їхати. Не тільки по комфорту, а й взагалі по поведінці. Тому за деталями, за е, цінами, моторами і так далі, ось вам, будь ласка, відео. Е, дивіться. І ще одне, якщо ви цінуєте в першу чергу комфорт і хочете при цьому, щоб вам і цікаво було їздити, і цікаво було на машину дивитись, і взагалі якось це все було не дуже е, звично, то, мабуть, що це найкращий варіант. По комфорту конкурентів взагалі немає, а по всьому іншому, ну, для цього у нас і є е, сьогоднішнє відео. Давайте повернемось от сюди. Alfa Romeo сто п'ятдесят дев'ять. Це та сама єдина машина, яка красивіша за C п'ять в цьому класі. І отут я, мабуть, що буду говорити побільше. Ви точно будете нею займатися, якщо купите. Е, так, це не найбільш проблемна машина, яку ви можете придумати, але цілком можливо найбільш проблемна в цьому відео, тому що там є і підгниваючі пороги, і підрамники, і важелі передні, верхні, і, та і не тільки, <laughs> власне, передні, верхні. І ще при цьому, окрім того, що просто як ви зробили б, наприклад, на B M W або на Volkswagen, ви просто приїжджаєте на профільний сервіс, платите гроші, вам ремонтують машину. В більшості випадків це відбувається саме так. На Alfa Romeo так не працює. Якщо ви приїдете на Alfa Romeo на сервіс і просто почнете намагатись щось зробити, то цінники, вони просто одразу запустяться десь приблизно в стратосферу, а результату буде трошки менше, ніж нуль. Там потрібно думати, шукати, і ну, цим має займатися людина, яка, яку, якій цим займатися цікаво.
Але машина насправді досить е, непогана, вона досить гарно їде, там хороша посадка, там просто прекрасний салон. Ну і хіба тільки за зовнішній вигляд, ну подивіться просто, як вона е, виглядає. Там є е, мотори дизельні, є мотори бензинові. Насправді більшість їх це один і дев'ять дизель, і це, власне, те, що ви скоріше за все купите, або вам пощастить і ви купите два і чотири дизель. Можна ще акуратно подивитись два і два бензин на механіці, але мотор там такий собі. Е, і, будь ласка, не купуйте робот. Будь ласка. Е, і ще те, що треба сказати. Е, якщо ви е, очікуєте від неї якогось неймовірного драйву, неймовірних налаштувань, то не очікуйте це. Зараз фанати Alfa Romeo будуть кидатись в мене всім, на чому вони сидять, е, але це хороша машина. Вона гарно їде, е, але вона не тягне на хот-хетч який-небудь за емоціями аж ніяк. Я не говорю вже навіть про задній е, привод. Ще одна важлива перевага сто п'ятдесят дев'ятої – це її ціна, тому що так, ви можете знайти їх і за вісім-дев'ять тисяч, але насправді в основному вони коштують п'ять-шість, е, максимум сім. Ну а зараз кульмінація, і я не думаю, що ви чекали на щось інше, це бі ем ве третьої і бі ем ве першої серії. Знову ж таки, я не буду заглиблюватися сильно в деталі, тому що два відео про першу серію вже є, і про трійку ми там теж розмовляли, але що я вам хочу сказати. Якщо ви думаєте, що я БМВшник, як таке враження, що більшість ютуберів зараз автомобільних, то я вам скажу так, якби не безальтернативність, скажімо так, наприклад, першої серії бі ем ве, то, скоріше за все, її тест-драйв мав би в собі не менше негативу, ніж тест-драйв восьмого Сівіка, який ви теж можете побачити на е, цьому каналі. Тому що, якщо придиратися, то придиратися, повірте, є до чого. Але машини дійсно класні. І що трійка, що особливо перша серія, яка ще й коштує десь там під шість-сім тисяч, це навіть, мабуть, не в цьому відео, а загалом за ці гроші це найбільш драйверська машина. Отут почуйте мене, саме найбільш драйверська, не найбільш емоційна, тому що є варіанти і по е, веселіше, але по шасі, по балансу, по керму, ну це просто пісня. А які проблеми, які Є моменти, які перешкоджають вашому задоволенню. Ви можете подивитися в тесті на цьому каналі. І ось що я хочу сказати вам. Так, тобі, та людина, яка зараз скаже, що можна додати трохи грошей, купити еф тридцять, е дев'яносто стара, некрасива, нецікава. Колись у мене дійдуть руки, до мене в руки потрапить еф тридцять, і я зніму повне відео про те, як е, найнудніше покоління трійки B M W стало найулюбленішим е, в Україні. І для мене це повний нонсенс, і я сам для себе називаю її задньопривідним Citroєном. Чи це дуже погано? Ні, не дуже. Але, повірте мені, еф тридцять по драйву в порівнянні з е дев'яносто не валялась навіть у неї в колінках. Але це ще не все, тому що ще є infiniti, причому практично весь модельний ряд infiniti — це G, E X, M, F X і насправді дуже цікаві машини, які при певних обставинах можуть бути навіть цікавіші, ніж B M W. В першу чергу нас цікавить G, тому що M і F X вони більш старі, більш проблемні, більш важкі. А E X — це фактично та сама G, тільки в кузові універсал. Ви теж можете її знайти в цьому бюджеті, але ну, вона просто банально дорожча. В чому цікавість? Це завжди бензин на шість циліндрів. Причому в рестайлінгу це бензин на шість циліндрів на семиступеневому автоматі, який крутиться в сім п'ятсот. Тобто по мотору тут однозначна перемога над B M W, так само, як і по комфорту. По шасі все не так однозначно, але ще одна дуже суттєва перевага infiniti – це заднє блокування з заводу. Так, воно не найсерйозніше, там просто вискомуфта стоїть в задньому редукторі, але ну, де ви взагалі таке бачили в цьому бюджеті? По цінах десь від семи тисяч починаються G кузова. Знову ж таки, є дорестайлінг, який три і п'ять на п'ятиступеневому автоматі. А є рестайлінг, які були навіть офіційні, два і п'ять на семиступеневому, були і три і сім, три і сім рідше зустрічаються. Ну, власне, вибору у вас валом. Офіційні, дорест, рест, американський, які завгодно. І E X теж не забуваємо. А формально це навіть кросовер. Це я просто так сказав, що він універсал, ви можете навіть купити собі цікавий кросовер.
Ну і наприкінці потрібен все-таки хлопчик для биття. Досить багато людей люблять у нас Lexus I S. Не можна сказати, що це якесь просто жахливе лайно, але отак дивишся, наче шість циліндрів, задній привод, Toyota, ну все ж супер класно. Але при порівнянні з попередніми нашими двома пацієнтами виясняється, що мотор ви там майже не чуєте, по налаштуванню він абсолютно нудний, а ще це, мабуть, єдина машина у світі, яку я бачив, у якої чотири двері, але два місця. Тому що сісти на другий ряд там рішуче неможливо. Якщо ви думаєте, що в Фієсті мало місця позаду, то в Фієсті порівняно з ай ес можна ну, просто ногу на ногу закинути. І ще додають тут е, ціни, бо Тойота-води такі люди е, серйозні, вони дуже люблять продавати машини в півтори рази дорожче, ніж всі інші конкуренти. А зараз трошки інформації. Десь там скоро, наче має бути на каналі п'ятсот підписників. І це означає, що відкриється спонсорство, яке я обов'язково буду е, вести, тому що, повірте, є досить багато того, що хочеться вам показати, але що не виходить в основних відео. І якщо вам це цікаво, то, наприклад, уже зараз є Patreon, і якщо там будуть з'являтися люди, то я обов'язково буду там викладати і архівів, і бекстейджу просто повно. Тому запрошую вас е, туди, посилання є в описі. На цьому я дякую вам за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо вам сподобалось, коментуйте обов'язково, бо я відчуваю, я наговорив сьогодні стільки, що коментувати там можна дуже е, багато. Дивіться інші відео на цьому каналі. Тут десь зараз скоро з'являться підказочки. Купуйте дійсно цікаві машини. І побачимось!